Самий головний елемент, який сприймає звук, він у нас не зафіксований. Це неправильно. Хоч і діаметр трубки невеликий, але його бажано чимось зафіксувати. Перше, що може підійти, це пластик. Але пластик він дуже жорсткий і він буде передавати вібрації. Наступне, що можна сюди поставити, це пінопласт. Можна зробити втулку з пінопласту. Теж непогана ідея, краще, ніж просто пластик. Чому? Тому що пінопласт він має звукоізоляційні властивості, він легше обробляється, його можна просто проплавити. Але мені пінопласт чомусь не сподобався. Інший матеріал, який спав мені на думку, це ось такий вспінений поліетилен. Він використовується в посилочній промисловості. Поліетилен добре ізолює, він еластичний, добре обробляється. Але в нього крупні, дуже крупні гранули. Потім, що мені більше підійшло, це е, вспінений, але дуже цікавий поліетилен. Він має колір, але у нього гранули, його структура, вона дуже дрібна. І вона ідеально підходить для того, щоб з неї зробити якусь форму. В даному разі вона дуже добре підходить під тримач мікрофона. З цього ж матеріалу я зробив тримач для електретного капсуля. Давайте глянемо на особливості цього тримача. Та яким методом я зробив з нього ось таку класну форму під електретний капсуль. Значить, мною був використаний метод е, пресу під температурою. Я використав для цього корпус від старого резистора. І завдяки цьому корпусу під дією температури від паяльника я продавив ось такий циліндр. І вийшло все абсолютно, абсолютно високої якості, практично як на фабриці.
Якби я це все діло вирізав ножницями, воно б не було такої рівної форми. А от завдяки температурі, за допомогою форми, ось такої форми циліндричної і е, паяльника, я зробив, видавив із цього пінопласту ось таку форму. Вийшло все досить класно. Наче все.